Шановні друзі, слава Україні! Вітаємо вас на четвертому за ліком поєдинку номер шостий команди Слава Ріпей. Поки що роботи в нього, відверто кажучи, небагато. Зараз, можливо, ось... Ходак. Перехоплення. Пробиває Матвійчук. От. Розіграли сферу. Зараз Петришин. Вихід віч-на-віч. Петришин! один нуль. один нуль рахунок у грі стає наприкінці першого тайму. І Бітьо виходить вперед. Ріпей. Петришин, ну, тут е... Романовський втрачає м'яча все-таки. Дає передачу Терлецький. Порожні ворота! І один, е... ще один гол забиває е... команда Бітьо. Ну, можемо давайте також згадати про матчі першої ай ті ліги. Зараз три нуль. Рахунок у грі стає. Знову забиває Бітьо. Ну, я думаю, Фінський. М'яч у грі. Саченко. Саченко, подивіться, що витворяє Саченко. За великим рахунком ні на що не, не розраховує. Школа. Передача на дальню стійку. Квасній. Чи заб'є Квасній? Пробиває Квасній. Вам, шановні друзі, за перегляд цього матчу. А, ну і спокійної усім нам ночі.